Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Під ворожим вогнем перебували, зокрема, Липці, Бугаївка, Козача Лопань, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Дворічна, Лиман Перший та інші міста і села. Внаслідок обстрілу села Липці Харківського району з мінометів пошкоджено три приватних будинки та двоповерховий багатоквартирний будинок. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння, зруйновано гараж та трактор, обійшлося без постраждалих. Залишається високою мінна небезпека. Вчора у селі Токарівка Харківського району при проведенні робіт з відновлення ліній електропередач автомобіль «Харківобленерго» підірвався на вибухонебезпечному предметі. п'ятдесятичотирирічний водій авто загинув на місці. Четверо працівників від п'ятдесяти одного до двадцяти дев'яти років отримали поранення. Один з поранених перебуває у важкому стані, стан інших – середньої тяжкості. За минулу добу піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес обстежили майже чотирнадцять гектарів території та знешкодили сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів.